Добрий день всім, я з України, з Одеси. Війна все ще, на жаль, продовжується в нашій країні, але ми твердо впевнені в нашій українській армії, що ми переможемо якнайшвидше і життя стане спокійне, як воно було до війни, але бажано набагато спокійніше та краще. Хотів поділитися одним з дуже важливих роликів з наших каналів Юрія та Станіслава Салтаненко стосовно потрібно чи давати десятину, чи потрібен новий чи старий заповіт. І можна зробити такий дуже цікавий, знаєте, висновок, що потрібна десятина. Господь давав Біблію раніше і зараз. І Біблія, вона є єдина. Недаром же ж старий і новий заповіт знаходяться в одній Біблії. Це означає, що старий, що новий заповіт – це важливо. Які були моменти в старому заповіті важливо, такі і в новому. Наприклад, от фарисеї, вони давали десятину, десяту частину, але в них не було любові. Тобто вони виконували старий заповіт, але в них не було любові. Це новий заповіт. І тому Ісус каже, ви повинні досягти рівня фарисеїв, тобто хоча б досягти десятини, але крім рівня фарисеїв, треба їх перевищити. А як ми можемо їх перевищити, наприклад, якщо ми виконуємо любов в новому заповіті, а не виконуємо старий заповіт? Тобто ми вже не виконуємо все, що є в чистоті. Тому, любі друзі, треба розуміти те, що якщо ми хочемо бути повністю, мати, скажімо так, намного більше вже основи для того, щоб потрапити до раю, нам треба виконувати як старий заповіт, це там десятина, так і новий заповіт, це любов ближнього та Господа Бога нашого Ісуса Христа. Тому, любі друзі, я залишу повне відео в описі під цим відео. Тому покращте свої знання в розумінні Слова Божого. Хай вам щастить і будьте здорові! Амінь.